Вже декілька днів тестую chatGPT і подумала, чому я тестую його сама, якщо можу поділитися із вами. Я зрозуміла, що я користувалась ним зовсім неправильно, бо треба розірвати повністю всі шаблони, забути весь свій попередній досвід з взаємодії з якимись помічниками, з пошуковими системами, бо це зовсім інша річ. І сьогодні ми поговоримо про те, як chatGPT може допомогти нам з вами, дизайнерам інтерфейсів, та як використовувати його в роботі таким чином, щоб він дійсно економив вам час та ваші ресурси. Я всіх вас вітаю! Мене звати Лєра, ви на каналі Marus Design, де я простими словами розказую про свій досвід у дизайні інтерфейсів. Погнали! Раптом ви не в темі, у двох словах розкажу, що таке chatGPT. Це чат-бот зі штучним інтелектом, який може відповідати на будь-які ваші питання, який дуже сильно гайпанув, бо нещодавно він офіційно з'явився в Україні і навіть розмовляє українською. Під відео ви можете знайти посилання на цей чат-бот, а зараз ми поговоримо про те, як з ним спілкуватися. Я одразу хочу попередити, що хоча він може говорити українською, але це я б радила говорити англійською, тобто спілкуватися з ним англійською. Тому що, по-перше, українською він видає дуже стрьомні помилки іноді, по-друге, українською він пише довше, і також українською на даний момент він часто зависає або взагалі крашиться. І я з ним в більшості випадків спілкуюсь саме англійською, так набагато продуктивніше. Далі, щоб почати чат, вам треба натиснути кнопку New Chat, і всередині цього чату ви можете, ем, тобто, якщо ви задали і поставили йому якесь питання, то наступні питання він буде розуміти, що це той самий контекст. Тобто, якщо ви його е, запитаєте, як мені там вивчити ui ux дизайн, він вам відповість, а потім ви попросите конкретизувати це, розповісти більш детальніше. Вам не треба буде повторювати питання, тобто з контексту він розуміє, як нормальний співбесідник, він розуміє, про що йде мова, і буде відповідати на ваші подальші запити. Для чого він не підійде? Він не підійде для запиту на якісь суперактуальні дані, тому що він базується здебільшого на даних дві тисячі двадцять першого року, саме на сьогодні. Наприклад, я спробувала його запитати, які шрифти використовує сьогоднішній сайт дня на Awwwards, а, і він мені видав неактуальну інформацію. І я не знаю, насправді, можливо, У попередній версії, якийсь на двадцять перший рік, там дійсно був Робото, але у випадку з Монобанком я точно так само запитала, який шрифт був, який шрифт є на сайті Монобанку, і він також відповів неправильно, хоча я точно знаю, що на двадцять перший рік дизайн був точно такий самий, як і сьогодні. І також я намагалася використовувати його першим часом як пошуковик. Тобто я просто там писала, типу, підбери мені е, найповніші матеріали там, з такої теми. І він, він мені давав список, ось стаття, ось стаття, ось стаття. Я така, ого, нічого собі, прикольно. А потім відкриваю всі ці посилання, і вони всі не є е, активними, тобто вони всі биті. По-перше, можуть бути неактуальні дані, а по-друге, це просто неправильне використання цього е, інструменту. І зараз ми нарешті поговоримо про те, чим може бути корисним chatGPT для дизайнерів інтерфейсів та які питання йому ставити, щоб використання його було продуктивним. Перше — це створення тексту для інтерфейсів. Ви можете попросити chatGPT створити будь-який текст для заголовків, для кнопок, для опису якихось товарів. Тобто лорем іпсум вже відходить у минуле. Тепер у нас є цей чат-бот, який створить будь-який текст за вашими побажаннями. Наприклад, я його попросила згенерувати ем, текст для трьох скрінів анбордінгу для аплікації для фінансового застосунку по контролю фінансів. І він мені написав свої ось такі варіанти, я йому сказала, що типу ні, перепиши, і задала конкретні теми, що перший екран буде про планування та контроль фінансів, другий про простий трекінг ваших витрат, і третє про, про збереження грошей та досягнення якихось фінансових цілей. І він тоді мені вже е, дуже добре написав тексти, тут є заголовок та е, саме текст. І це дійсно хороший варіант, який мені підходить, але я попросила зробити його більш friendly, і він написав просто класні тексти. Welcome to the app, we are here to help you to create a plan for your family. І загалом мені це дуже сподобалось, я б з задоволенням використала це дійсно у своїх, своїх інтерфейсах. Ви також можете просити створити опис для будь-якого товару або навіть створити таблицю із його характеристиками. Таблиці він вміє створювати, а графічні якісь елементи, дані, там, картинки не вміє. Проте таблиці можна. І це також може вам допомогти швиденько створити контент для інтернет-магазину. Звісно, з chatGPT ви можете швидко отримати якусь інформацію. Наприклад, я запитала у нього, що таке метод персони. Він мені відповів, і тут було про те, що персони треба робити більш специфічними та реалістичними. І я попросила його уточнити, як створити реалістичну персону. І він мені по пунктах розклав, що мається на увазі. І також ви можете попросити пояснити це максимально простими словами.
Типу там, допоможи пояснити моїй бабусі, чим я займаюся як дизайнер інтерфейсів. І він також пояснить це саме потрібними словами. Щодо персон, потім я його попросила створити приклад персони для iOS-застосунку, того самого фінансового по контролю бюджету. І він мені накидав ось таку персону, name Sara, age двадцять сім, чим вона займається, скільки вона заробляє, які в неї цілі, проблеми, болі, поведінка і так далі. Тобто ви можете таким чином комунікувати або можете конкретизувати, тобто сказати, задати вже якісь початкові дані, наприклад, якщо у вас є результати досліджень ваших користувачів, і ви можете їх внести і попросити його створити на основі цих даних персони. Блін, мені здається, це взагалі дуже круто, тому що якщо особливо ти ще цього не робив і тобі треба від чого відштовхуватись, з чого, з чогось починати, то це може дуже допомогти. Дуже класна можливість, chatGPT може допомогти вам згенерувати ідеї та навіть розробити такий, таку чернетку функціоналу для сайту або застосунку. Ось, наприклад, я його попросила створити wireframe для iOS-застосунку для контролю персональних фінансів. Які функції він буде мати та що буде на головних скринах. І він мені ось по пунктах розклав, з чого буде складатися такий застосунок. І я хочу сказати, що це дуже близько до того, що я <laughs> мала на увазі, бо я якби орієнтувалася на фінансовий застосунок, який я робила нещодавно, і це саме те, що ми із командою туди запровадили. Це дуже-дуже-дуже цікаво. Але ви можете розкручувати його відповіді просто до неймовірних деталей. Наприклад, такий сценарій. Я попросила його дати мені три ідеї для шоту на Dribbble з ui ux дизайном, і він мені дав три дійсно прикольні ідеї, які було б цікаво втілити. Перше, це мобільний застосунок, який би допомагав трекати те, скільки людина п'є води на день. Друге, це веб-сайт або застосунок для ресторанної мережі, яка могла б містити меню цих ресторанів, давати можливість зробити замовлення або бронювати столики. І третє, це Productivity App для робітників, які працюють на віддаленні. І дизайн має надавати можливість трекати таски, планувати якісь мітинги. Тобто це таке типу Trello, Teams. Ну, насправді дуже цікава ідея, і я попросила деталізувати її. Він мені більш детально описав функціонал цього застосунку для Remote Workers, що там буде task management, колаборація, трекінг часу, постановка цілей та аналітика. І він все це детально розписав. Можна запросити його ще більше деталей, але я запитала, як можна зробити це ще цікавішим та додати якусь гейміфікацію. І він мені розклав, що тут можуть бути якісь е, система поінтів, е, якихось бейджиків, подарунків та можливість шарити все це у соціалки. Тобто він просто мені накидав одразу таку дизайн-ідею, яку вже дуже цікаво втілити. А якщо у вас є конкретна задача, конкретний проєкт, то ви можете його змусити побрейнштормити на цю тему, і у вас з'явиться просто неймовірна кількість якихось цікавих ідей. І потім я його ще попросила створити wireframe для цієї апки. Так, він спочатку сказав, що я не можу створювати wireframe, і намагався, типу, відкосити від роботи, і просто мені розказав flow, як мені створити wireframe. Типу, оприділити якісь ключові його особливості, там скетчити все це, використати такі інструменти, додати ю ай-чик. Але я сказала, що типу, я попросила тебе створити wireframe і уточнила, що розкажи мені про екрани, про функціонал, як це все організувати. От, і ось тут він у мене сламався. Він почав спочатку друкувати, потім дуже довго е, друкував два або три пункти, потім він завис, потім видав помилку, і мені довелося перезавантажувати його, і на другий раз він вже е, друкував нормально цю відповідь. І ви бачите, скільки він мені всього написав. Тут він розклав функціонал, що буде на домашній сторінці, як буде виглядати е, трекінг задач, е, як буде працювати система колаборації і так далі, і так далі. І ви можете все це більш глибоко деталізувати. Е, тому мені здається, що ось ця його можливість – це просто знахідка для нас. Але давайте підемо далі, бо це ще не все. ChatGPT може вам допомогти влаштуватися на роботу. Звичайно, що він не буде писати сам вашим потенційним клієнтам або роботодавцям, проте ви можете його попросити скласти covering letter, тобто супровідний лист, може допомогти вам згенерувати ваше сі ві. Якщо конкретно, я його просила згенерувати софт-скіли для сі ві, але ви можете попросити і повністю згенерувати, проте, ну, я не знаю, я ще, може, думаю, вчорашнім днем, типу, що краще зробити все самому. А, ні, краще зробити все самому. <laughs> І також я просила його е, написати мені десять найпопулярніших питань на технічних співбесідах ю ай ю екс дизайнерів. І він з цим завданням впорався дуже класно. Він перерахував е, справді дуже класні питання. Про багато з них я вже навіть розповідала, і ще якісь, які я не вважала популярними питаннями, але він відповів дуже по суті, дуже коротко, а можна його попросити навіть ще, може, якісь більш технічні на якусь конкретну тему. Тобто тут ви можете крутити вже як захочете. І так само ви можете просити його про будь-яку інформацію, про те, як, наприклад, почати шукати клієнтів, як знаходити клієнтів на фрілансі, як працювати з ними. Ну, тобто інформація, яку б ви раніше шукали десь у Гуглі, читали по десять статей, статей на цю тему, Зараз ви можете конкретизувати те, що ви хочете, і отримати відповідь тут. І також, до речі, ви можете попросити допомоги у листуванні. Наприклад, chatGPT вміє виправляти помилки. Я написала йому от таке незграбне повідомлення і попросила виправити помилки, і він ще й написав мені це у якості листа, ну, бо я написала, що це має бути лист, і він додав це там якісь ввічливі форми. От, і виправив мої помилки, навіть додав щось своє. І нарешті ви можете просто самі запитати chatGPT, як ти можеш мені допомогти ось тут і ось тут, або там як ти можеш бути корисним для ui ux дизайнерів, це те, що я в нього запитала. І він розкаже, в принципі, майже те саме, що я вам тільки що розказала, але я впевнена, що це лише початок і тільки частина його функціоналу, з яким ми вже ознайомились, а насправді він може бути корисним в багатьох речах. І я дуже сподіваюся, що це буде мати якийсь розвиток, і е, я не знаю, я вірю в те, що такі інструменти не стануть нам конкурентами, а допоможуть нам е, працювати швидше і продуктивніше. Хоча тут можна довго думати про те, чи це добре для нас, тому що якщо дизайнери будуть швидше справлятися з, зі своїми задачами, то треба буде менше дизайнерів. А, ну, тобто, якась революція в цьому починається, але світ не стоїть на місці. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте на цю тему, як ви ставитесь до штучного інтелекту, і, можливо, ви знаєте, як ще можна використовувати chatGPT, щось, чого я сьогодні не назвала, мені буде дуже цікаво поспілкуватися з вами на цю тему. Також я запрошую вас, о боже, я ні, жодного разу не сказала про це відео, я запрошую вас до нашого ком'юніті українських дизайнерів у Телеграмі, ви знайдете всі посилання під відео та підписуйтесь на мої соцмережі, там теж можна знайти багато чого цікавого. Ставте вподобайку, якщо вам було цікаво, і бажаю вам натхнення, як завжди, крутих проєктів, і чекайте на нові відео. Все, ще побачимось, па-па!